Усім привіт! Мене звати Артур, я співробітник компанії Asfador, і ми займаємось професійним асфальтуванням у Києві та у Київській області. У цьому відео я розповім, що таке асфальтна крихта, кому вона підходить, які має переваги і які має нюанси. І одразу скажу, крихта підходить не всім. Якщо ви розглядаєте асфальтування, але не хочете переплачувати, це відео точно буде для вас корисним. Асфальтна крихта – це подрібнений асфальт, який знімають з доріг і переробляють. Виглядає вона як дрібний щебінь із чорним кольором, і чорний колір цей через те, що в ній є залишки бітуму. Її використовують повторно як дешевий варіант твердого покриття для різних територій. Кому підходить покриття з асфальтної крихти? Крихта – це гарне рішення для тих, кому потрібно, наприклад, заасфальтувати дорогу біля дому на вулиці, зробити стоянку для автомобілів, упорядкувати технічну або господарську зону і так далі. Також її часто використовують для тимчасових доріг, особливо там, де асфальт робити дорого або недоцільно. Переваги крихти прості, але немало важливі. По-перше, сама головна перевага – це ціна. Це значно дешевше, ніж класти гарячий асфальт. По-друге, практичність. Це твердий матеріал, дуже схожий на асфальт, і за правильної укладки він добре тримається і не тягне за собою ніяких проблем. Просто практично уклали і використовуєте. Якщо ви хочете просто нормальну дорогу і щоб вона була значно дешевшою за асфальт, це все про асфальтну крихту. Але крихта підходить не всім, і крихта може також мати і недоліки. Почнімо з того, що якщо крихту не ущільнити, вона буде пилити, вона буде гуляти під колесами, вона буде погано триматися. Дуже важливо, щоб крихту клали якісно, щоб клали її на якісну основу і обов'язково, щоб зверху покривали зв'язуючим матеріалом, і тоді вона буде служити вам роками. По-друге, що немало важливо, це обов'язково зважати на нахил покриття. Обов'язково треба зробити нахил покриття, щоб на самому покритті не застоювалася вода і не псувала його, тому що крихта, коли вона просто, скажімо, буде постійно залита водою, вона довго не протримається. По-третє, потрібно брати тільки якісну крихту, а не сміття. Ми, наприклад, працюємо тільки з перевіреним матеріалом, а цей матеріал має бути якісний і не застояний. Четвертий недолік крихти – це те, що вона не виглядає як ідеальний асфальт. Це просто практичний матеріал. Асфальт, наприклад, він такий весь чорний, дуже дрібний, дуже гладенький, а на відміну від нього крихта складається з більших частинок, і вона більш така шершава і більш сіра, а не чорна. Ну і нарешті п'ятий немаловажливий момент – крихта підходить не всім, бо крихта не любить, щоб її мучили.
Якщо ви плануєте, наприклад, постійно їздити по покриттю якимись фурами чи іншою важкою технікою, то вам буде краще розглянути асфальт. А якщо ви плануєте їздити по ній просто автомобілем, чи там інколи, може, якоюсь важкою технікою, вона витримує важку техніку, але просто в межах розумного. Що важливо при укладанні крихти? Щоб крихта прослужила вам довго, потрібно, по-перше, робити нормальну товщину шару, не дуже багато і не дуже мало. По-друге, кожен етап у покладанні крихти він має добре трамбуватися віброплитою або катком, але обов'язково на кожному етапі потрібна нормальна трамбовка. По-третє, потрібно зробити мінімальний ухил, щоб на крихті, на вже покладеному покритті, не збиралася вода. Ну і четвертий, чи не найважливіший момент: чим краща у вас основа, чим якісніша у вас основа, тим довше вам послужить покриття. Основа – це дуже важливо. Ну і зараз розглянемо ще пару частих запитань, які цікавлять зазвичай наших потенційних клієнтів. Чи нормально витримує крихта машину? Так, якщо зробити все правильно, якісно, якщо зробити все по технології, то крихта без проблем витримує легкові автомобілі, і так само без проблем вона витримує і вантажні автомобілі, але просто, як я вже говорив перед цим, все повинно бути в межах розумного. Чи не розсипеться вона як тирса? Розсипеться. Якщо неправильно укласти, то вона розсипеться просто як щебінь. Але якщо зробити добротну основу під покриття, якщо зробити правильний схил, якщо зверху все обробити зв'язуючим матеріалом, наприклад, бітумною емульсією, як робимо ми, то тоді таке покриття буде служити вам багато років без проблем. Асфальтна крихта – це не асфальт, що по вигляду, що по стійкості, але це буде чудовим рішенням, якщо вам потрібне тверде покриття і, саме головне, бюджетно. Наша компанія працює з якісним матеріалом, з якісним підходом, виконуємо все під ключ і ще й виїжджаємо на заміри безкоштовно. Якщо ви ще думаєте, чи підходить вам такий варіант покриття, просто напишіть або зателефонуйте, ми підкажемо і чесно відповімо на всі запитання. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, якщо було корисно, і до зустрічі в наступних відео.